Всім привіт! Сьогодні з'явилось в мене бажання показати свій догляд для обличчя, як я очищую шкіру і не тільки. Недавно придбала ще такі роликові масажери для обличчя, шкрібок гуаша для масажу обличчя. Буду починати експериментувати, тому що переваг немало. І так, перше, що необхідно, це очищення шкіри. Ну, я користуюся вже давно е, такою пінкою для обличчя від Garnier для нормальної комбінованої шкіри. Так. Далі тонер, обов'язково, без нього шкіра стягнута, почуває себе некомфортно. А з ним все прекрасно. По масажним лініям очищуємо всю шкіру обличчя. Так. Також шию не забуваємо. І вже із цієї серії в мене є кремчик, догляд. Його можна і вдень, і на ніч наносити. Тому беремо декілька штрихів, так, щоб зволожити шкіру обличчя. Так, не забуваємо все робити по масажним лініям, не розтягуючи шкіру. Насправді це не реклама Garnier, це просто показує те, я, чим я користуюсь давно.
Комбінована нормальна шкіра. Ну, для моєї шкіри підходить. Тому так, область навколо очей. Не забуваємо. Так, у мене це крем для шкіри навколо очей з колагеном від Hollyskin. Насправді, рідко ним користуюсь. Отак. Будемо наносити. Так. Бентежать мене оці темні кола під очима. Тому замовила я ролер масажний. В наступному відео покажу, покажу і поділюсь своїм результатом. Поки що це все. Дякую за увагу!